Товариство, вітаю! Ну, вже нарешті у Львові світить сонце і, напевно, йде до літа, бо дуже багато було останнім часом дощу. Знаєте, дуже багато новин. Ми розуміємо, що видно, що підходить до літа, різних трансферних новин, але дуже багато зв'язано більше з тренерами, а не з гравцями. Ну, ось так. Ну, напевно, десь в якійсь мірі правильно, бо якісь є підсумки сезону, когось треба звільняти, когось треба щось міняти. Якщо взяти по нашому чемпіонаті, ви прекрасно знаєте вже, що офіційно вчора представили Руслана Ротаня тренером Полісся. Не знаю, бачу, дуже сильно розділилися думки людей з цього приводу. Хтось пише: все, я більше за ним не буду, як то кажуть, наблюдати, дивитись, бо він пішов в Олександрію тренувати Полісся, за гроші продався. Ну, знаєте, моя думка така, суб'єктивна моя думка, звичайно, що було очевидно, що не затримається Ротань більше, ніж от ось цей сезон. Він показав результат, але я думав, що він хоча б перейде в якийсь образ, ну, там, Шахтар, Динамо, зрозуміло, що ні, або десь якийсь європейський клуб, або якусь збірну. Він пішов в Полісся, трохи дивно. Ну, напевно, кошти, але Полісся — це так само команда ніби амбіційна і з грошима, звичайно, вони грають в Лізі конференції, подивимося. Пишіть, чи є ймовірність, що Ротаню піде чи ні, і що буде далі з Олександрією. Буде дуже цікава ваша думка. До зустрічі.